Ім'я Малець утворено від прикметника «малий» за допомогою суфікса здрібнілості «ець». Перші згадки імені Малець походять із Галичини 15 століття, а українське село Мальців згадується вже в 1344 році в Бардіївському окрузі на Пряшівщині. У реєстрах війська Запорозького 1649 року ім'я Малець носили 5 козаків: козак Канівського полку Малець Гаврилович, козак Корсунського полку Малець Руденко, козак Уманського полку Малець Ляпунов, а також козаки Полтавського полку Малець Марченко та Малець Федоренко. У сербів та поляків ім'я Малець зафіксовано з 14 століття. У наші дні його форми включають Малац та Малець. Також варто звернути увагу на назву села Мальців, яка згадується в Бардіївському окрузі Словаччини в 1344 році. Схожі на Малець імена Галець, Мазець, Манець, Милець, Талець, Фалець, Данець, Минець, Радець, Ранець.